дванадцять команд зібрав у Луцьку різдвяний турнір з міні-футболу серед дітей дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого років народження. Ці змагання традиційно організовує на зимових канікулах дитячо-юнацька спортивна школа номер чотири для популяризації міні-футболу серед дітей.
Не перший рік вже проводиться в нашому залі різдвяний турнір. Команди в основному всі, всі з Волинської області, місто Луцьк, Луцький район. Ну, і є, є у нас гості з Маневичі. Всі діти отримують подарунки, медалі, статуетки, солодкі призи. У нас є допомога від департаменту молоді і спорту, допомога від фонду «Палиці». Тому вдячний їм за, за цю допомогу.
Дедалі частіше поруч із хлопцями на майданчику грають і дівчатка. Вони вже давно не є слабкою ланкою команди. Навпаки, нерідко вирізняються впевненою грою в атаці або надійними діями в захисті. Восьмирічна Валерія вже другий рік виступає у складі команди «Олика». Під час чергового матчу у протистоянні з луцьким «Мідасом» її команда здобула впевнену перемогу з рахунком три один.
Я вибрала футбол, тому що я люблю дуже сильно спорт. Я вже брала три участі в змаганнях. Люблю, коли наша команда перемагає. Ми гарно починаємо і надіємося, щоб виграти.
Дитячий різдвяний турнір з мініфутболу подарував чимало емоцій і спортивної боротьби, де вирішальними ставали швидкість, точність, впевненість. Попри свій юний вік, футболісти з азартом боролись за володіння м'ячем та намагались атакувати ворота суперника. Не завжди це вдавалось, але підтримка батьків підбадьорювала, а поради тренерів допомагали командній роботі. Та навіть поразки не засмучували маленьких футболістів, адже для них важлива сама гра та спортивна атмосфера.
Ми програли, але, але ми, нас ще мало ігор залишилося, можливо, буде перемога. В складі цієї команди ми вже граємо пів, півроку, і за цей час ми зіграли багато ігор. Ми хочемо чимо перемагати, то й будемо дуже багато тренуватись.
Високий рівень підготовки показала команда «Дербі Олімпія». Юні футболісти демонстрували чудову техніку, злагоджену командну гру та впевнено виграли з рахунком п'ять нуль у матчі проти ківерцівського «Локомотива».
Мені вдалося забити три голи. Я от, ну, супер гра була напружена. Ми старались і виграли п'ять нуль. Дуже добре е, проводяться ці змагання. Ну, сподобається цей турнір і вигравати.
Впродовж дня на спортивному майданчику тривала запекла боротьба маленьких футболістів, які змагались за першість у трьох лігах. Впевнено здолавши своїх суперників, «Дербі Олімпія два» стала лідером «Золотої ліги». У срібній лізі турнірну таблицю очолили футболісти з Маневич, а Луцький «Мідас» виграв бронзову лігу. Організатори зазначають, що подібні заходи не лише сприяють розвитку дитячого спорту, а й створюють можливість для обміну досвідом між командами.
У ці різдвяно-новорічні дні надзвичайно приємно спостерігати за щирими емоціями дітьми, за їхнє бажання перемогти. І дуже радісно бачити, як вони проводять свій вільний час, адже зараз канікулярний період, а ці діти З великим захопленням і насправді приємністю змагаються і відвідують спортивні гуртки. Фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» допомагає, сприяє у проведенні таких змагань, адже розуміємо, що ці емоції дітей, вони справжні, і наші діти заслуговують на підтримку та повагу.
З таких змагань починається шлях маленьких футболістів до професійного спорту. А цей різдвяний турнір подарував дітям яскраві емоції, новий досвід і віру у власні сили. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.